Дівчата, привіт! Розкриваю ще завдання в аудіо. Ми посилюємо завдання, яке було на сьогодні. Тобто ми продовжуємо помічати себе в тілі, розвиваємо тілесну свідомість, даємо змогу розуму не правити в нашому житті, а опиратися на тілесну мудрість. І доповнюємо це завдання запитанням, так, чого я хочу на рівні тіла, або чого ти хочеш, моє тіло. І ми уважно споглядаємо за тим, наприклад, як тіло розміщається, коли воно сидить, наскільки йому комфортно, чи не напружується воно, та, які ділянки розслаблені, а де є напруження, де є викривлення, де є скошування. От, і ми це прослідковуємо і виправляємо, і прагнемо до максимального комфорту. Також помічаємо температуру тіла, так, де є холодно, де є тепло. От, вибираємо міру доречну температури, слідкуємо, чи немає там десь, деколи так буває, що ми сидимо, засиджуємося дуже довго і не помічаємо, що тіло вже затерпло, та? А можливо десь біль є, а ми хоп, в своїх думках і не помічаємо цю біль. От, можливо, десь є дискомфорт чи тиск, і ми це все починаємо виправляти і піклуватись про своє тіло, щоб йому було максимально добре. Далі, коли ми рухаємося, та те, що й було вчора, але ми продовжуємо це теж помічати, і тут звертаю увагу саме на ритм. А в якому ритмі мені найкомфортніше зараз рухатися? Бо часто ми звикаємо до якогось одного ритму і укорінюємося в ньому, але ми можемо грати з різними ритмами, і коли ми, от, е, да, наше життя, воно швидкісне зазвичай, та, час зараз дуже швидко летить, і ми всі постійно в справах. І от велике мистецтво навчити себе сповільнювати, навчити розподіляти час для того, щоб не летіти кудись там, а йти по своїй мірі, та, кудись а, збиратися також по своїй мірі, по своєму природньому ритмі. І коли ми сповільнюємося, ми маємо змогу помітити, а який же ж наш природній ритм. Є ритм, то, що коли ми спішимо, і є дуже повільний. Та? І в тому десь є баланс вашого природнього ритму. От спробуйте його знайти. І коли ви будете йти, то спробуйте відстежувати та, і своє дихання, і саму ходьбу, і вловіть насолоду від самого руху. Таку кайфушечку, яку ви зможете прямо от, і виражати, та, виражати, я там нижче пишу, а, звуком.
Просто кайфувати. Ви йдете і ви розумієте, що вам дуже добре, і ви можете смакувати цим. М-м, Боже, як мені добре, як класно рухається моє тіло, як воно пливе, та? А і на яку метафору воно схоже, ну, цей ритм схожий. І от спробуйте з цим пограти. Далі, а що хоче моє тіло їсти? Часто ми так буває, що привикаємо до якоїсь а, привичної нам їжі, а, пробудовується якийсь певний сценарій того, що ми готуємо, і деколи на автоматі починаємо готувати те, що нам зрозуміло, і те, що нам швидко і простіше. Але тут завдання полягає в тому, щоб прислухатися, чого насправді хоче моє тіло, що би воно зараз з'їло. Та, іноді хочеться дійсно якихось таких тонких граней, а, смакових, а, на які ми ніби і не зважаємо, а от важливо їх помітити. Та? Наприклад, там хочеться, не знаю, якогось там тонкого, а, чогось такого солоненького. І от що це? Та? Орієнтуватися не на їжу вже, яку ми знаємо, не на продукти, які нам вже давним-давно відомі, а іменно от чим би, чим би я хотіла наситити своє тіло. А, і а, якщо це таке щось витончене солоненьке, то на що це похоже? Угу, угу, угу. Щупаємо, щупаємо, щупаємо. Ага, це може бути, там, наприклад, лосось, та, чи якийсь там огірочок, чи ну, щось, я не знаю, там якийсь сир, може, особливий. І от стараємося собі це дати, от просто пограти в таку от гру і позадовільняти свої потреби. І також варто помітити, часто буває таке, що ми не тіло своє кормимо, а кормимо свої емоції. Коли ми стресуємо, коли ми да, відчуваємо якусь певну тривогу, от, або якусь неясність, і хочеться так ніби як приглушити з допомогою їжі оті, оті свої переживання. І можна теж спробувати порозрізняти, коли я хочу наситити своє тіло для того, щоб воно було енергійним, для того, щоб воно було здоровим, а для того, щоб дати йому енергію, чи я хочу просто притоптати, зараз приглушити оці свої емоції. Спробуйте теж ось це подосліджувати в собі. І якщо це емоції, то ми, то ми ну, з емоціями будемо працювати трішки пізніше, але зараз спробуйте помітити емоцію і продихати її. Ага, я зараз хочу не їсти, просто я зараз тривожуся. Угу, як я можу себе підтримати в такому плані? І даєте собі якусь певну підтримку хоча б словами, а може дотиком. От, рівно так само попити.
Часто теж чую таке, що тут виникає зрада, да? І ми зраджуємо часто себе от в таких невеличких речах, що я наче хочу пити, ага, а зараз піду там трошки пізніше поп'ю. От, або хочу пити одне, але чомусь е, даю собі інше. Так? Е, організм, наприклад, потребує води, а я беру і роблю собі чайок. От, або хочу щось солоненьке, а я беру і е, п'ю щось солоденьке. Так? От, ось ці речі. Але е, найперше це стосується води. От коли ми е, хочемо пити, то потрібно одразу зреагувати на цю потребу організму і дати собі це. Е, так само це стосується в туалет. Е, іноді теж виникає імпульс, ага, мені потрібно в туалет, але я ще трошечки потерплю, бо зараз я там зайнята якоюсь справою і не йду, так? І так можу ще півгодинки потерпіти. Отут теж виникає зрада собі. Важливо це викорінювати і йти за цим імпульсом і давати тілу те, що воно потребує. От, і плюс можна помічати те, що все це є про насолоду. Коли ми ходимо, коли ми сидимо, коли ми їмо, коли ми п'ємо, пісяємо, все це про насолоду. І теж вловити свою присутність в тому моменті, коли ви це робите. Не робити це на автоматі, а саме пробувати цим насолоджуватись. Коли ми ходимо в туалет, це теж є насолода. Побути в цьому, та, усвідомлено це робити. Так, далі. Взаємодія з іншими. Взаємодія з іншими теж на рівні тіла ми відчуваємо, як, які відбуваються реакції, коли ми зустрічаємося з тою чи іншою людиною. І тут взагалі, тут просто дуже об'ємний, об'ємна тема для дослідження, тому що на кожну людину наше тіло реагує по-різному. З кимось хочеться тримати ближчу дистанцію, з кимось трішки дальше. Якось тіло може затискатися, да, ми закриваємося, або в емоційному центрі закриваємося, або десь на тілесному рівні хочеться триматися подальше. От, які позиції тіла ми приймаємо, да, закриті положення, відкриті положення, там, перехрещені ноги хочеться чомусь, чи перехрещувати руки хочеться чомусь. Та, це все є закриті позиції, коли ми не довіряємо людині. Тобто на рівні розуму ми можемо казати, так, мені ця людина симпатизує, а тіло каже ні, там може бути якась небезпека, та, і воно закривається. Чи, наприклад, навпаки, воно розкрите і хочеться близькості, так, і що там за реакції? Спостерігаємо, як тіло йде в розширення, як йому добре, як воно розслабляється, можливо, енергію відчуваємо, як вона теж нас насолоджує в контакті з іншою людиною. Так, зараз дивлюся, що ще.
І звертаю також вашу увагу на те, щоб менше логіки і більше інтуїтивності, більше такої довіри до свого тіла. Та, сприймайте своє тіло, що воно, от кожна клітиночка, вона жива, дихаюча, отака пульсуюча. І а, таку метафору можете взяти, що клітинка як, ну, типу, як трансформер, але такий живий, та? Можливо, як а, така, як медуза. Люблю теж цю метафору, тому що медуза, вона дуже чутлива і така сприймаюча, і вона постійно в русі. От наші клітинки, вони теж постійно знаходяться в русі, вони підбирають ту форму, яка відповідна нашому досвіду. Тобто вони реагують постійно на наш досвід. І можна йти в це теж пізнавати. От, або можна, знаєте, теж уявити а, реакцію наших клітин як калейдоскоп. От е, ми завжди те, що ми робимо, наше тіло, воно, якщо воно не відморожене, та, а живо сприймає наш досвід, то воно як калейдоскоп приймає певну форму, вибудовує певну структуру, а, певний візерунок на те, що відбувається. І от теж цікаво за цим поспоглядати. Від цього, коли формується наше тіло, є і відповідно, та, це те, що ми проживаємо, тут і формується емоційний наш досвід, і відповідна енергія теж структурується, і утворюється певний стан. І звідси ж народжуються, виникають та наші думки. Тобто ми заходимо от з цього моменту, орієнтуючись на тіло, емоційний стан, а й далі думки. Та, а ми привикаємо жити по іншому принципу, коли думки, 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 наші думки, роздуми правлять нашим світом, ми на них хочемо опиратися, звідси формується емоційний стан, звідси формується тіло, звідси формується стан, який ми випромінюємо і створюється наше життя. Тобто ми йдемо зараз в протилежному напрямку, так? Роблячи тіло своєю опорою. Супроводжуйте також свою насолоду, те, що я казала, теж звуком. Виражайте, що вам класно, да? Вчіться помічати, що вам добре е, в простих діях, добре в присутності в собі, добре з тим, що ви робите. Зробіть собі день тотальної насолоди. О, до речі, побудьте також в дотиках. Це ще може бути взагалі одна окрема тема.
Бути присутньою в дотиках, як я торкаюся, да, до різних поверхонь, відчуваю там шуршаві поверхності, гладкі поверхності, теплі, холодні. І теж себе можна з тим пограти, побути прям в такому тонкому дослідженні своїх реакцій на різні поверхні. А, так, так, так. Що ця практика нам дає? Давайте ще ось тут. Звичайно, що ми максимально знаходимося тоді присутніми в собі. Ми вчимося досліджувати і помічати себе і своє добре. Ми стаємо таким чином джерелом задоволення і взагалі розуміємо, що для нас добре, а що для нас зле, що для нас є е, наповнюючим, та, а що забирає наш ресурс. Тому що якщо ми робимо те, що нам не класно, то це забирає наш ресурс. Або якщо ми не помічаємо абсолютно себе, то відповідно ми і не поповнюємося тим ресурсом. Е, так, створюємо, створюємо поле задоволення, так? Це теж про це. Відповідно, якщо ми постійно зважаємо на те, що ага, тут мені добре, о, це мені приносить кайф, а це, ой, як тут мені, там, наприклад, ніжно, солодко і ще якось там. Та? І ми, помічаючи це, відповідно, посилюємо свою енергію, відповідно, створюємо класне поле задоволення, і ми його ж транслюємо. Якщо ми насолоджуємося собою, то інші насолоджуються нами. Якщо ми любуємося собою, то й інші любуються нами. Та? Ми стаємо таким джерелом задоволення. І, звичайно, що це є про любов до себе. Вміти себе помічати, це вміти себе любити, вміти себе теж поважати. І тут ми починаємо розуміти також, та, що для мене є добре, і не дозволяємо іншим, наприклад, порушувати наше це добре. Угу, не дозволяємо іншим порушувати наші кордони, або ми зразу тоді реагуємо на якісь певні пропозиції і чітко починаємо розуміти, підходить нам це чи не підходить. От. Так, про вміння наповнюватись енергією, угу, сказала. Угу, угу. Самоцінність, так? Звідси і народжується також, звичайно, що самоцінність. Оце те, що я вище теж проговорила, коли ми в контакті з собою, ми дуже чуткими стаємо, дуже уважними і починаємо вибирати себе, да, іти за цим своїм добре і не зраджуємо себе. І тут корінь взагалі нашої самоцінності, бо коли ми можемо робити це в найменших деталях, то ми так набираємо сили в цьому, що ми і в, в знакових, більш таких вагомих, да, більш, в більших речах ми теж починаємо розуміти, що обрати і що буде нам во благо.
Так. Звичайно, що чутливість, та, теж стає тут надзвичайно високою. Ось прекрасні завдання на день. А, краще й не придумаєш. <laughs> Так що завтра тотально робіть собі добре. Якщо ви маєте запитання, то пишіть, будь ласка.